Добрий день, пані та панове, мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про книжечки, які я читала у підлітковому віці. Так, це саме ті книги, про які мені соромно згадувати, тому що вони були просто настільки клішовими, що зараз я б не змогла прочитати ні сторінки. Але всі ми щось починаємо, тому я розповім, як я почала читати книги саме Коллін Гувер та Сімони Елькелес. Не знаю, чи ви чули про цих авторок, але в період 2018 до 2019 року вони були надзвичайно популярними. Саме з цими письменницями мене ознайомила моя кузина. В той час вона дуже багато читала і порадила мені декілька з цих книжечок. Звичайно, я прочитала одну-дві, мені дуже сподобалося, і я почала читати майже всі книги, які виходили в той час. На жаль, українською мовою ці книжечки не були перекладеними, тому я буду перекладати їх з англійської мови для того, щоб не використовувати російську мову. Навіть якщо ці книги не дуже популярні та ви мало про них чули, це все одно дуже цікава література. На той момент для мене була, я б не сказала, що вона була б цікавою для мене зараз, але вони все одно залишили якийсь слід у моєму серці, і це як пам'ять про мою юність. Ну і, мабуть, почнемо ми з моєї улюбленої на той момент письменниці, це Сімони Елькелес. І перша книга, яку я прочитала, це «Ідеальна хімія». Це книга, яка розповідає нам про Брітані. Але незважаючи на те, що вона з багатої сім'ї, у неї є свої проблеми. Усі її в школі вважають дуже привабливою, популярною, багатою, але в неї є свої особисті почуття щодо цього, і вона вважає, що вона негідна такого життя в той час, як її сестра вдома страждає. З цього нам відкривається, що головна героїня все ж таки має якесь співчуття, і вона ніколи мене не дратувала, не дивлячись на те, що вона багата. Зазвичай багатих дівчат нам змальовують дуже такими прискіпливими стервочками, але ні, вона була дуже приємною персонажкою, вона мені дуже сподобалася. Головний герой у цій книзі – гарячий мексиканець Алекс. Він, на жаль, з бідної сім'ї, ні, він не багатій, він працює десь там механіком, дуже мало заробляє, але він дуже привабливий. Звичайно, наші головні персонажі навчалися в одній школі, але точно як вони зустрілися, на жаль, я не пам'ятаю. Але там було дуже багато емоцій, дуже багато почуттів. Я пам'ятаю, що я не могла відірватися від цієї книги прям ні на секунду. Звичайно, у них там були якісь свої проблеми у стосунках, але вони це все вирішили, помирилися, і в кінці був хеппі-енд. А ще згадала, цей Алекс, він спершу дуже зверхньо ставився до Брітані, тому що він думав, що вона багатійка, вона нічого не знає про це життя, що у неї є все, і гроші, і чудова сім'я, і популярність, і гарні оцінки, тобто вона просто супер-пупер чудова. Але потім, як він почав дізнаватися про неї більше, і він зрозумів, що окей, в її сім'ї не все так добре, її сім'я не ідеальна, у неї є свої проблеми, Він почав якось переосмислювати своє ставлення до неї і відкривати, так би мовити, нову версію її, і, звичайно, він закохався. Наступна книжечка також від Сімони Елькелес – це «Закон тяжіння», і це, так би мовити, друга частинка ідеальної хімії, але воно ніяк не пов'язано, лише деякі персонажі часом переплітаються. Тобто, якщо ви не хочете читати посерійно, немає проблем, тому що вони ніяк не пов'язані. «Закон тяжіння» – це історія про сестру нашої Брітані з попередньої книжечки. Тобто, як ви розумієте, це геть інша історія, просто для того, щоб дізнатися більше, ви можете прочитати дві. Читаючи цю книгу, я вже була під враженням від першої книжечки, тому я вже знала, хто там, що там і як там буде відбуватися. Там, звичайно, також були деякі spicy моменти по типу поцілунків. Було дуже емоційно. Чесно кажучи, я не дуже пам'ятаю сюжет цієї книги, але пам'ятаю лише, що головну героїню звати Ліндсі та головного героя Карл. Але ось ця Ліндсі, вона була трішечки бешкетункою. Вона ніколи не слухалася батьків, заздрила своїй сестрі, тому що сестра була гарною, привабливою, успішною і так далі, а вона просто на фоні її просто якийсь непотріб. Точніше, вона так почувалася. З того, що я пам'ятаю, сюжет був трішечки передбачуваним, але загалом книга залишила дуже позитивне враження, як для мене 14-річної. Наступна книжечка також від Симони Елькелес називається «Порушуй правила». Отже, головна героїня Ештін Паркер, вона дуже відлічається від інших підлітків. Вона не любить різні сукеньки, вона не любить блюзочки, тобто вона така дуже бойова та сильна жінка. А ще вона чудово грає у футбол, вона найкраща гравчиня, тому вона є у збірній школи. Я пам'ятаю, що у неї є якась там сестра, яка втекла з дому, а потім повернулася через декілька років, і в неї ще й дитина з'явилася, але вона дуже зла на цю сестру, тому що вона покинула її ще коли вона була дитиною, нічого не сказала і просто втікла, щоб влаштувати своє життя. Тобто історія також буде розказувати, як ці сестри взаємодіють між собою, які є конфлікти у сім'ї і як вони вирішують ці проблеми. Наш головний герой – це Дерек. Він загадка. Звичайно, він загадка, він же головний герой. Його виключили зі школи, він є бунтівником. Ну просто такий крутий хлопець, прям на всі 100. А ще він звик порушувати правила. Які правила, я не пам'ятаю, але, мабуть, шкільні правила, так як його виключили зі школи. Логічно. А ще у цій книзі також троп від ненависті до кохання, тобто між двома персонажами спочатку була настільки сильна ворожнеча, що вони готові були вбити один одного, але потім вони зрозуміли, що це не ненависть один до одного, а іскорка кохання. А зараз поговоримо про книгу, яка називається «Біжи від кохання». Отже, Вік Салазар поганий хлопець, а у поганих хлопців свої правила і закони честі.
Oh my God. Вік ніколи не фліртує з дівчатами своїх друзів. Він навіть не дивиться в їхній бік. А ще він ніколи не помічає дівчину свого найкращого друга до одного моменту. Але він приховує, що закоханий в неї вже дуже багато років. Моніка Фокс – це наша головна героїня, вона здається щасливою. Вона в групі черлідерів і вже давно зустрічається з Треєм. Моніка приховує, що її життя зовсім не таке ідеальне. І єдина людина, кому вона готова відкритися, це наш головний персонаж Вік. Маленьке нагадування про те, що можна поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. А зараз поговоримо про Коллін Гувер. Ось тут мені починає бути соромно. Перша книжечка від Коллін Гувер, яку я прочитала, була, можливо, одного дня. Я добре пам'ятаю цю книгу, там розповідається про Сідні та Ворена. Вони мають дуже унікальні стосунки, в яких музика грає найголовнішу роль. Єдине, що я пам'ятаю дуже сильно, те, що мені не сподобалося, це те, що у нього була дівчина, з якою він зустрічався вже 10 років, але як тільки прийшла наша улюблена Сідні, то він зрозумів, що кохання. Ось так. Я не пам'ятаю, що сталося з тою дівчиною, але я пам'ятаю, як мені було їй шкода. Ви уявляєте, ви зустрічаєтеся з людиною 10 років, і ось тут, трах-тібідох, він закохується у когось іншого. Це як так? Навіть коли мені було 14, я розуміла, що так не має бути. Звичайно, спершу їхні стосунки починаються з дружби, але потім вони починають працювати разом, жити разом, по типу не жити разом, що разом, а в одній квартирі з іншими друзями, хто також працює в їхній групі, але те, що він ось так, ну просто по-гівняному віднісся до своєї колишньої дівчини, це для мене було огидно. Наступна книжечка трішечки spicy. Вона називається «Можливо, ні». Отже, сюжет нам розповідає про дуже гумористичного та веселого Уоррена та холоднокровної Бріджит. І Уоррен починає залицятися до Бріджит, а їй це не подобається, тому що вона в нас дуже вольова жіночка, вона дратується, а він замість того, щоб просто припинити, починає ще більше дражнити її. У нього є така теорія, що якщо людина може ненавидіти аж так сильно, то кохати вона може так само. Звичайно, якось йому вдається завоювати її серце, і, звичайно, вона відкривається йому. І потім там, звичайно, геппі-енд і сюсі-пусі. Цю книгу я перечитувала двічі, тому що вона мені дуже сподобалася, саме через свої spicy моменти. Коли я кажу spicy моменти, це означає spicy моменти. Все. Наступна книжечка – це «Море спокою» від Каті Міллей. Це не Сімона Елькелес чи не Коллін Гувер, але ця книжечка одна з тих, яка мені подобалася найбільше. Ця історія була дуже цікавою, тому що вона розповідає про дівчину, яка була просто неймовірна у грі на піаніно. Вона мала настільки величезний талант, що була відома повсюди. Але одного дня вона поверталася зі свого тренування І якийсь психопат просто переламав їй руки, побив її, і після того вона ніколи не змогла більше грати на піаніно. Звичайно, у неї була дуже велика травма, не тільки фізична, а й психологічна. Вона дуже боялася виходити вдень, вона навіть перестала розмовляти. Вона ні з ким не розмовляла декілька років. Ви уявляєте? Вона просто настільки закрилася в собі, наче мушля, що не довіряла навіть своїй сім'ї. Ця книга настільки мене вразила, залишила настільки глибокі почуття та емоції, що навіть зараз, мені здається, якби я перечитала, вона б мені все одно сподобалася. Той чоловік, який зробив це, він не був її конкурентом, він не був її заздрісником, ні, він просто був психопатом. Вона опинилася не в той час, не в той день і не там, де потрібно. Вона дуже карала себе за це, і вона навіть сказала таку фразу, яку я запам'ятала навіть до сьогодення. Чому усі думають, що найгірше трапляється лише вночі? Це цілком можливо і вдень. Наш головний герой – це Джош, і він був у школі проклятий. Ну, як проклятий? Всі думали, що він проклятий, тому що поряд з ним люди завжди помирали. І коли вони це кажуть, вони мають на увазі, що помирають усі його близькі. Коли наша головна героїня переїжджає до якогось іншого міста для терапії, вона починає нову школу. Звичайно, і там вона ні з ким не розмовляє, але вчителі на це не зважають увагу, вони знають, що трапилося, але для студентів це дуже дивно. І ось наші головні герої зустрічаються у школі, тому що він є відлюдькуватим, і вона ні з ким не розмовляє, і якось так сталося, що вони починають дружити. Я пам'ятаю, що у нього є своя майстерня, він там працює, і одного разу ця дівчина, вона виходила на пробіжку і заблукала в новому місті, тому вона зайшла до тієї майстерні, і там був цей Джош. Він був в шоці, що хтось до нього зайшов. Звичайно, вона з ним не балакала декілька днів, але потім вони стали якось зближуватися, зустрічатися, і потім вона заговорила. Звичайно, вони стали розрадою один для одного у школі, тому що ніхто з ними не хотів товаришувати. Історія закінчилася геппі-ендом, але вона так більше і не повернулася до фортепіано. Вона пробувала грати на ньому, але не публічно. Вона досі відчувала ту травму, і так сталося, що вона вирішила не повертатися до мрії усього свого життя. Але ця книга назавжди залишиться у моєму серденьку. І остання книга на сьогодні – це «Увесь цей світ» від Ніколи Юн. Ця книга була перекладена на українську мову, і я була просто дуже щасливою. Також ще там є фільм, але мені не сподобався він, тому що у книзі я уявляла собі головних героїв якось по-інакшому, а там вони були зовсім інші. Тому я й не отримала якогось аж такого задоволення від фільму, як від книжки. Книга розповідає нам про дівчину, у неї якась супер-дупер хвороба, від якої вона може померти, просто якщо навіть вдихне якесь свіже повітря. Уявляєте? Її мама дуже хвилювалася через неї, тому вона не дозволяла їй виходити з дому. Отже, одного разу вона зустрічає хлопця, здається, через інтернет, і вона вирішує просто покинути все і відправитися у подорож із ним. А те, що у неї якась там хвороба, то їй, переживем. Вони відправляються в цю подорож, їй стає там погано, вони звертаються до лікаря, і лікар каже, що у неї немає ніякої хвороби. А як так сталося? А виявляється, що її мама була настільки одержима донькою, що придумала сама для себе цю хворобу. Звичайно, вона переживала за неї, вона не хотіла, щоб донька захворіла, вона не хотіла, щоб вона зв'язалася з якоюсь поганою компанією. Але щоб настільки ізолювати дитину, це ж просто, клепки не хватає. Звичайно, там був скандал, вона дуже ображилася на свою маму і так далі, за те, що вона не дала їй прожити це підліткове життя, тири-пири, тралі-валі, але все закінчилося геппі-ендом, наскільки я пам'ятаю. Ось так. Книга була доволі така дивна. І коли я дізналася, що насправді у неї немає ніякої хвороби, а мама їй брехала, я була просто в шоці. Це якщо м'яко кажучи. Історія була цікавою, але не прям такою аж насиченою якимись подіями. Ось ми й підійшли до кінця. Звичайно, це не всі книги, які я прочитала протягом 14-15 років, але це мої найулюбленіші. Я думаю, що якби зараз я їх прочитала, моя б думка кардинально змінилася. Але хіба це не цікаво, як з часом наші вподобання змінюються? Я інколи дивуюсь. Якщо ви знайшли щось для себе у цьому відео, я буду дуже рада. Діліться у коментарях, які книжечки ви читали протягом вашого підліткового віку і чи знайомі ви з цими книжечками з мого списку. Якщо ні, то хотіла б ви прочитати ці книги. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та поділитися відео з друзями. До зустрічі у нових роликах!